Це мікропроцесор. Насправді він може виглядати дуже по-різному, але в такому чи іншому вигляді він знаходиться майже в всіх сучасних пристроях. В комп'ютерах, смартфонах, автомобілях, фотокамерах, зубних щітках, дитячих іграшках, дронах і навіть деяких тестах на вагітність. Більшість з вас знає про інші важливі компоненти комп'ютера – оперативна пам'ять, диски, відеокарти і так далі. А процесор – це просто наглядач за цим всім зоопарком. Артур Кларк колись сказав, що будь-яку достатньо розвинену технологію не відрізнити від магії. Візьмемо, до прикладу, болт. Ви ж розумієте, як він працює, правда? Ну, звичайно, ось різьба, на яку можна накрутити гайку. Це складно? Ні, дуже просто. А тепер подивимось на ракету. Складно? Ну, звісно. Хоча я впевнений, що серед вас є люди з вищою освітою в галузі авіації та ракетно-космічної техніки. В такому разі це просто. Коли досвідчений фокусник показує вам фокус, ваше здивування насамперед провокується вашим незнанням техніки виконання фокусу. Вам може здаватися, що це дійсно справжня магія, але щойно фокусник розкаже вам, як саме він це зробив, ви зрозумієте, що це просто добре розвинена техніка. Тому, щоб зрозуміти, як працюють цифрові технології, давайте починати не зі складного, а з самого простого, з самих основ, з одиниць і нулів. Подивимося на друковану плату. Ці тоненькі лінії – це доріжки, які сполучають окремі компоненти на платі, є звичайними проводами для електричного струму. В цифрових схемах будь-який провід може бути переважно в одному з двох станів. Або в ньому є сигнал, або сигналу немає. Тече струм, не тече струм. Так само працює телеграф. Коли відправник натискає на ключ, коло замикається і одержувач чує звуковий сигнал. В телеграфі кожна буква кодується послідовністю крапок та тире, які натреноване людське вухо може легко розрізняти. Електронні компоненти, як і люди, теж вміють легко розрізняти монотонні сигнали. Впевнений, багатьом з вас було цікаво, чому в телеграфі використовується лише один звуковий сигнал. Чому, наприклад, відправник не може взяти цілу клавіатуру і кожну букву кодувати як одну ноту. Відповідно, таким чином він, граючи мелодію, може передавати зразу величезні повідомлення, ніж оце сидіти і цикати крапки і тире. Для цього насправді є декілька причин. Перша – це точність. У слухача має бути абсолютний музичний слух, щоб правильно розчути кожну ноту. Друга – це перешкоди. Телеграфна лінія задає постійних бомбардувань радіацією, магнітними хвилями, теплом, деформацією, світлом, тиском та ще купою всього, що прилітає з середовища. І замість звуку у нас вийде повна каша.
Звук у нас вийде повна каша, ноти будуть спотворені і перетворяться просто на шум.
Отже, використання одного тону з кодуванням сигналів крапки та тире є значно надійнішим та завадостійкішим, оскільки навіть значні перешкоди на лінії не спотворять сигнал. Саме тому всередині будь-якого комп'ютера в нас туди-сюди по проводах бігають лише одиниці та нулі. Одиниця є сигнал, нуль немає сигналу. Одиниця – струм тече, нуль – струм не тече. Назвемо цю одиницю інформації один біт. Найбазовіша складова одиниця, яка є основою практично всієї комп'ютерної магії, це транзистор.
Це маленький чувачок, який виконує роль електронного перемикача. Він має три контакти. Коли він помічає одиницю на одному вході, який називається gate, він з'єднує два інші – source та drain. Щойно сигнал зникає, він їх роз'єднує. До речі, транзистори бувають дуже багатьох різних типів та будов, але ми сьогодні не будемо в це вникати, оскільки ця тема заслуговує на ціле окреме відео. Важливо тільки розуміти те, що він робить те ж саме, що і кнопка дверного дзвоника. Але найцікавіше в ньому те, що транзистор може вмикати інші транзистори. З'єднуючи його в різних комбінаціях, ми можемо отримати доволі цікаві схеми. Найпростіша схема – це інвертор. Це як дверний дзвоник, який постійно дзвонить, і щоб вимкнути його, потрібно тримати кнопку натисненою. З'єднавши транзистори послідовно, ми отримуємо схему NOT-AND або NAND. Вона за замовчуванням увімкнена, і щоб її вимкнути, потрібно натиснути на обидві кнопки. Можливо, ви чули про таку річ, як NAND-пам'ять. Так, вона побудована саме використовуючи NAND-елементи. Розташувавши транзистори паралельно, отримуємо NOT-OR або NOR. Щоб її вимкнути, потрібно натиснути принаймні на одну з кнопок або на обидві. Якщо додати до NAND ще один транзистор, отримуємо конфігурацію AND, яка за замовчуванням буде вимкненою, доки ви не натиснете першу кнопку і другу кнопку. Вона ще називається логічне множення, бо ми нібито множимо два сигнали, і якщо хоч один з них дорівнює нулю, результат теж буде нулем. Так само, трохи змінивши схему NOR, отримуємо конфігурацію OR. З нею лампочка вмикається, якщо натиснути на одну кнопку або на другу, або на обидві. Вона ще називається логічне додавання. Якщо хоч один з цих сигналів є одиницею, результат теж буде одиницею. І наостанок досить цікава конфігурація XOR від Exclusive OR. Лампочка увімкнеться тільки тоді, коли буде натиснуто лише одну з двох кнопок. Якщо натиснути на обидві або не натиснути на жодну, лампочка буде вимкненою. Ми називаємо ці конфігурації транзисторів логічними вентилями або логічними гейтами. Їхні контакти ми ділимо на входи, які переважно знаходяться зліва, та виходи, які переважно знаходяться справа. Маленькі кружки означають, що сигнал інвертовано. Інвертований сигнал також позначається горизонтальною рискою над його назвою. Також, як ви вже помітили, гейти NAND та NOR – це просто AND та OR, скомбіновані з інверторами. NAND також називається універсальним гейтом, в різних комбінаціях він може реалізувати абсолютно будь-який інший гейт. Окей, ми маємо ряд вентилів, які вміють робити дуже примітивні операції. З ними можна побудувати логічну схему прийняття рішення будь-якої складності. Наприклад, щоб записати це відео, мені потрібно відеокамеру і час, і хороше самопочуття. Якщо хоч один з цих параметрів дорівнює нулю, я не можу записувати відео. В крайньому разі, замість відеокамери мені підійшов би і смартфон, тому мені достатньо мати або те, або інше. Вільний час в мене є у вихідні або по вечорах. Тобто потрібно, щоб зараз був або вечір, або вихідний, або і те, і те. Моє самопочуття буде зіпсованим, якщо в мене буде і температура, і головний біль. Одну з цих двох речей я можу терпіти, але якщо будуть обидві, то я не зможу займатися відеозаписом. Крім запису, відео потрібно ще змонтувати, для цього потрібно лише час та хороше самопочуття, камера не обов'язкова.
З цього моменту ми переходимо на наступний рівень. Ми абстрагуємося від транзисторів і мислимо лише з використанням логічних вентилів. Абстракція – це ключ до побудови будь-якої складної системи. Ми починаємо з простих речей, загортаємо їх в пакунок і далі вже оперуємо такими пакунками. Наприклад, ось так виглядає мікросхема, що містить 4 вентилі AND. Вся її начинка захована всередині пластикового корпусу, і нам зовсім не важливо, як вона побудована всередині. Ми лише знаємо, що вона містить 4 вентилі AND. Використовуючи логічні вентилі в вигляді мікросхем в пластиковому корпусі, збудувати робочу схему стає дуже просто. Беремо макетну плату, декілька логічних мікросхем, перемикачі, пару світлодіодів та резисторів, проводи та збираємо це все докупи. Отже, сьогодні ми розібрались в цифровій логіці, але це лише початок. В наступних епізодах ми розберемося, як комп'ютери рахують та запам'ятовують, що знаходиться всередині мікропроцесора, як він взаємодіє з пам'яттю, чому ми неефективно рахуємо на пальцях, а також як MOS Technology в свій час вдалося продати сотні мільйонів процесорів 6502. Дякую за ваш час, з вами був Anderson. Напишіть мені в коментарях, про які теми вам було б цікаво послухати. Слава Україні!